Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Мене звати Василь. І, скоріш за все, ви тут тому, що вам потрібен якісний, класний, довговічний і сучасний паркан. Цей паркан, який позаду мене, було виготовлено компанією Bonafence, з якою ми працюємо вже більше 5 років. І ми встановили в західній частині України вже більше 500 парканів виробництва Bonafence. Що я вам скажу? Bonafence на даний момент це найкращий виробник парканів в Україні. Я заявляю це авторитетно, як керівник компанії, яка монтує ось такі красиві паркани від заводу виробника Bonafence. На цьому об'єкті у місті Львів ключова вимога при проєктуванні і продажі оцього паркану була в тому, щоб на воротах не було ні одного кріпильного елемента, щоб все було сховано, не було ніяких заклепок, щоб від самого верху до самого низу, а також рейка були повністю сховані під цими алюмінієвими листами. І там в стовпі, ось в цьому, схована автоматика, яка керує цими воротами, відчиняє їх. І ось така краса. Ідентичний вигляд ворота мають як зсередини, так і з вулиці. І ворота ховаються в таку конструкційну нішу, яку ми запроектували і змонтували на цьому об'єкті. Ось так, якщо вам теж потрібно такі ворота, звертайтесь в компанію Bonafence. Ми обов'язково спроєктуємо, порахуємо, виготовимо для вас подібну конструкцію і будете назавжди задоволені своїм парканом.